Екологічні проблеми, серед яких охорона природи і здоров'я людей, постають одним із найсуттєвіших на сучасному етапі розвитку людського суспільства. Нинішня молодь повинна розуміти усю важливість екології. З цією метою на базі гімназії імені Дмитра Конокеєнка був проведений конкурс екологічних екобригад. Розпочався він з хвилини мовчання. Також на конкурсі були присутні заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, радник Подільського міського голови Леонід Кисельов та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, котрі спільно з іншими членами журі уважно спостерігали за виконаними відеороботами учасників. На початку конкурсу до присутніх звернулась заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. Свою промову вона розпочала зі слів подяки нашим Збройним силам України.
Подяки нашим Збройним силам України, так, за те, що у нас сьогодні з вами є змога тут зібратися, провести цей захід, який сьогодні дуже вчасний і необхідний. Наша подільська громада, наше керівництво наразі зараз проводить дуже велику таку інформаційну кампанію щодо збереження навколишнього середовища нашої саме громади. Так, ми дуже хочемо, і я сподіваюся, і ви разом з нами, щоб наше місто було дуже охайне, дуже гарне, квітуче, зелене. Адже всі зелені насадження – це легені нашої країни, так, і ми дихаємо цим повітрям, і воно має бути чистим.
Далі агітбригади навчальних закладів Подільської громади представляли свої відеороботи. Після цього спеціаліст відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петро Лютенко висловив свою думку щодо переглянутих робіт.
Хотілося б більше побачити конкретних справ. Загалом непогано. Потрібно далі це продовжувати, звичайно, потрібні такі презентації, але вони більш мають бути об'ємні, більш розширені, більш конкретні, з конкретними фактами, з конкретним якимось, я не знаю, ну, скажімо так, власним баченням того, що відбувається насправді в нашому місті.
Переглянувши роботи агітбригад, журі перейшли до визначення балів.
11, 13, 13 та 12.
Далі за планом були і інші етапи конкурсу, але, на жаль, розпочалась повітряна тривога, та дітям довелось спуститись в укриття. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.